Вітаю любителів екзотики на моєму каналі. Сорт інжиру Шаві Легві. Раніше я цей інжир називав осінній пізній, осінній чорний за окрасою плодів і за тим, що він достигав завжди пізно восени. Цього року середина серпня і висаджений у контейнері. Інжир почав визрівати. Кілька плодиків ми вже з'їли. І зараз є буквально 4 плодики. Вже достигли. Інжир, коли він клюне на плодоніжці, значить він вже стиглий, його вже можна зривати. Отакий він інжирик. Дуже м'ягесенький, повністю стиглий. Зараз я його буду зривати. І він досить все міцно тримається, але він вже стиглий повністю. Такий інжир Шаві Легві. Знайдемо ще один стиглий, три само-само м'якший. Оцей плодик зірвемо. На вагу не буду я його класти, ну приблизно в межах 80 грам. Розріжемо його. Ух, м'якоть майже фіолетова. Сподіваюсь, що дуже солодка. Зараз ми продегустуємо його. Надзвичайно солоденька м'якоть. З'їдається прямо шкіркою. Дуже, дуже смачненький інжир. Так що, будь ласка, кому подобається, ставте лайки, поширюйте відео і, звичайно, замовляйте саджанці. На осінь 2025 і весну 2026 року будуть в наявності такі сорти, а також інші. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей на моєму каналі.